першого жовтня у Жовтих Водах відбулось відкриття військового комісаріату. За цієї нагоди пройшло урочисте зібрання.
Е, З першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочинає свою роботу міський Жовтоводський військовий комісаріат. Ми до цього йшли дуже довго, готувалися. Ви знаєте, що понад двадцять років, е, з дев'яносто першого року наші Збройні сили, е, перетерпіли великої реорганізації. Було скорочено занадто багато і Збройних сил, в тому числі і військових комісаріатів. У дві тисячному році Жовтоводський військовий комісаріат, е, в плані, е, общої реорганізації Збройних сил був скорочений. Понад п'ятнадцять років, е, в цьому, е, приміщенні, е, працював, е, виконував своє завдання, е, військово-облікове бюро при міській раді міста Жовтих Вод. Понад сім військкоматів у Дніпропетровській області з сьогоднішнього дня розпочали свою роботу. І, е, Жовтоводський міський, е, військовий ком-, військовий комісаріат має найкращі умови для початку своєї роботи. Прошу всіх, е, мешканців міста Жовтих Вод звертатися з всіми питаннями, що стосуються військового обліку, інших питань соціального захисту, е, наших військовослужбовців, що проходили службу в Збройних силах, звертатися вже за даною адресою, е, на вулицю Кірова, сім і вирішувати свої нагальні питання.
Я только второй день как прибыл сюда, приступил к исполнению обязанностей военного комиссара. Хочу э, своими первыми впечатлениями поделиться, то, что действительно очень благодарен и местной власти, и всем жителям города Желтых Вод в том, что действительно это здание сохранено и возвращается военкомат именно в то помещение, где они когда-то и работали. По первым впечатлениям, конечно, хочу большое сказать военкому Пятихатского О Р В К, то, что на него была возложена задача по формированию этого военкомата. Он приложил максимум усилий для того, чтобы восстановить и создать военкомат, подобрать личный состав этого военкомата, специалистов, укомплектоваться. Сейчас уже заканчивается перевод документов, которые касаются желтых вод. Это учетно-послужные карты, личные дела, вся документация. Мы в ближайшие дни закончим перевод и в полной мере можем приступить к работе здесь. Очень хочется отметить Председателя горисполкома Жовтых Вод э, Тарасенко Василия Вениаминовича. С первых дней моего прибытия сюда он прикладывает максимум усилий для оказания помощи нам, для выделения нам э, как э, помощи э, по организации, по э, поддержанию этого помещения и также по обеспечению военкомата э, оргтехникой, которая необходима будет для нашей работы.
Добрий день всім присутнім. Я зачитаю вітальну адресу, а потім ще скажу пару слів. Шановний Ігорю Миколайовичу, вітаю вас, вітаю вас та очолений вами колектив з нагоди відкриття у нашому місті Жовтоводського міського військового комісаріату. Впевнений, що покладені на вас державою завдання по забезпеченню виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації в особливих, в особливий період людських і транспортних ресурсів та на відповідній території будуть виконані. Переконаний, що головним направленням вашої роботи стане військово-патріотичне виховання молоді, громадян та забезпечення соціального і правового захисту військовослужбовців, пенсіонерів Збройних сил України та членів їх сімей відповідно до чинного законодавства. Вірю, що своїм професіоналізмом, патріотизмом і відповідальністю ви сприятимете утвердженню довіри до української армії, до її бойового духу в середовищі Жовтоводської громади. Тож нехай нашою спільною метою стане побудова міцної правової української держави, в якій пануватиме мир, достаток, злагода, порядок, а громадяни почуватимуть себе захищеними. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, наполегливості та успіхів у вашій професійній діяльності. Вітальну адресу вам.
Дякую.
Що хотілося ще додати пару слів. Я хотів би подякувати полковнику Дмитрашу, підполковнику Малюженко, капітану, точніше, Малюженка, за ту допомогу, яку вони, і ту роботу, яку вони проробили в місті Жовті Води, значить, в організації даного воєнного комісаріату. Було дуже багато зроблено роботи. А побажати нашому новому воєнкому, значить, праці, праці, ще раз праці. Також е- Е, З дві тисячі шостого року на посаду завідувача військово-облікового бюро був призначений Єнговатов Володимир Анатолійович. Якщо у нас з першого числа е, вступає в дію наш воєнний комісаріат, то е, значить, військове бюро
Припиняю.
припиняє свою діяльність. То хотілося б е, нагородити подяку міського голови Єнговатова Володимира Анатолійовича, завідувача військово-обліковим бюро виконавчого комітету Жовтоводської власті за бездоганну працю, наполегливість, сумлінне ставлення до викон-, до, до виконання своїх обов'язків. Я вас вітаю ще раз. Спасибо. Спасибо за ваш труд. Також хотілося відмітити, опять же, подяку міського голови, е, інспектора військово-облікового бюро виконавчого комітету Жовтоводської міської ради Циганок Вікторію Олександрівну за бездоганну працю, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків. Я вас вітаю. Спасибо за труд. Ну і ще добавлю те, що Вікторія Олександрівна продовжує роботу у нас далі в воєнному комісаріаті. Хлопці у нас в воєнному комісаріаті всі жовтоводці. Хлопці ті, які пройшли АТО, закальонні, скажімо так. Побажаю вам роботи, а саме головне для всіх нас миру, чистого неба, а вам успіхів в роботі, і щоб ця робота була спокійна.
Спасибо. Так совпало, что сегодня, в день открытия нашего военкомата, участнику АТО Евсюкову Сергею Станиславовичу исполнилось сегодня сорок лет. Он юбиляр. И тут же, так сказать, к дню рождения медаль «За єдність України». Разрешите вам вручить, пожелать вам крепкого здоровья, счастья и успехов в мирной жизни. Пожалуйста.
Ну що, Сереж, ну от нашей организации тобі вот такий сладенький, сладенький пирог. <laughs> Ще раз с юбилеем тебе. В лицо не будем, конечно, бо це жалко. <laughs> Ще раз с юбилеем.
Спасибо.